Спорт – це не тільки результати здоров'я, а також спілкування з однодумцями та однолітками, приклад чемпіонів, уміння долати перешкоди. З метою підтримки і мотивації на досягнення наймолодших мешканців Одеси на стадіоні «Чорноморець» провели відкритий урок футболу для дітей з родин вимушених переселенців та родин захисників України.
Для дітей сьогодні, як і завжди, важлива гра, важливе спілкування з однолітками. На стадіоні «Чорноморець» майже сімдесят дітей, хлопчики і дівчатка із сімей переселенців і родин військових зібралися на відкритий урок футболу, організований Одеською обласною футбольною асоціацією. Ініціатор цього соціального проекту – Українська асоціація футболу, яка намагається надати психосоціальну підтримку дітям військових, внутрішньо переміщених осіб, дітям, постраждалим від війни.
Херсон почали обстрілювати, і ми приїхали в Одесу. А тут я пішов в команду «Чорноморець». Як команда ми виступали в, в Львові, Вінниці, ну і все. Ну і область. Я воротар.
Не тільки змагання з футболу підготували організатори. На величезному полі розмістилися цілих шість майданчиків з безпеки в умовах війни, зі здорового способу життя, з інклюзивних тренувань та багато спортивних ігор. Усе для того, аби об'єдналися і поспілкувалися діти, які залишили рідні домівки в грохоті війни, і місцеві одеські діти. Тобто те, що психологи називають соціальна інтеграція, а діти звуть дружбою.
Херсон обстрілювали, і мама там допомагала. Бабуся нам сказала, що треба виїжджати, тому що в нас би вже все забрало маму. Руські, вони забирали хто волонтерам, там, хто допомагав всім українським бабушкам. І вони говорили, що хто, ну, типу, буде допомагати, тих буде забирати на плен. В Одесі дуже кльово почуваю, друзі, гуляємо, футбол, дуже прикольна команда, атмосфера.
Кирило вже сім років займається футболом. Він одесит, і для нього юні переселенці з Херсону вже стали друзями, одна команда.
Мы сразу же их приняли в команду хорошо, они сразу же влились, и мы одна семья, и всех новеньких принимаем. Вот. Это потому что мы Черноморец, Черноморец — это семья. Для меня этот стадион знаком, я выходил тут уже против «Динамо» и «Шахтера», ну, мы выводили команду.
Юлія, волонтерка з Херсону, коли стало зрозумілим, що потрібно приїжджати з двома дітьми, обрала Одесу, а не закордонні міста.
Ми раніше займалися футболом ще в Херсоні, і дуже було складно виїжджати кудись за кордон, тому що я не знала, чи буде там розвиток для мого сина. Тому саме обрали Одесу. Це рідна українська мова, тому мовного бар'єру не існувало у спілкуванні з тренером та іншими дітками. Також тут чудові тренування, я бачу, що мій син росте, і це головне, адже його мрія – це грати за збірну.
Важливо, щоб діти, хто був вимушено, вимушений переїхати з, зі своїх домівок, де зараз точиться війна, Вони щоб могли себе відчувати як вдома. І саме з місцевими дітьми вони будуть також, знаєте, як разом дружити, спілкуватись, грати, і все це ми через гру переносимо.
У відкритому уроку футболу також взяли участь діти з особливими потребами, які страждають на розлад розвитку нервової системи, розлад мовлення тощо. Усі знайшли тут спортивний прихисток.
В рамках проєкту «Відкриті уроки футболу» діти взяли участь у різних активностях на центральному футбольному полі міста на стадіоні «Чорноморець». Для того, аби проєкт спрацював, об'єднали зусилля спортсмени, волонтери та благодійні організації.
Допомогли провести захід волонтери, які є професійними дитячими тренерами і спеціально готувалися для проведення відкритого уроку футболу. А ще до заходу приєдналися представники Де Ес Ен Ес і Національної поліції, які навчали навичкам безпекової поведінки. Адже і діти переселенців, і одеські діти вже знають, що поряд війна. Брата і сестричку, десятирічного Савеля і восьмирічну Стефанію на стадіон привела бабуся. Мама дітей працює, а тато захищає Україну на фронті.
Наш папа на войне ихний, поэтому мы сегодня пришли э, развлечь детей, потому что в такой обстановке они мало имеют развлечений. Во-первых, погода, настроение им поднять, развлечь и показать, что у детей есть интересы даже в это тяжелое время.
Стефанія донедавна займалася балетом, але захоплення брата футболом передалося і їй. І тренер навіть вбачає перспективу у дівчинці і взагалі у жіночому футболі.
Ну, мне, мне тут нравится. Нам еще форму подарили. Відкрито уроки футболу.
Благодійні фонди також приєдналися до заходу і привели дівчаток і хлопців, якими опікуються, на масштабний спортивний урок.
Зібрали сьогодні одинадцять діток В П О, які займаються в нашому дитячому центрі, будуть приймати активну участь в заходах сьогодні на стадіоні. Я вже бачу ці усмішки, я бачу захват, діти задоволені, батьки задоволені. Це чудово, така колаборація.
В Одесу переселилося Луганське обласне відділення Олімпійської академії України. І його представники також взяли участь з дітьми в заході.
Те же дети, только, наверное, с, с большей такой душевной травмой, я думаю, потому что любой ребенок, э, как переживший то, что пережили мы на Луганщине, конечно, это осталось в его и памяти, и в душе, и все равно присутствует как бы по жизни. А так, дети как дети. Главное им подарить максимум положительных эмоций, как сегодня вот приготовили организаторы этого прекрасного такого мероприятия.
На відкритому уроку футболу емоцій було чимало. Навіть дівчаткам, які вперше вийшли один на один з професійним воротарем, вдалося забити свій гол.